Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. Ну що, я виходжу до вас. Нещодавно, можливо, хвилин 20 назад я проводила прямий ефір вперше в житті. Виходила вживу. І мене дивилося доволі багато людей. Я дуже всім вдячна, що ви перейшли. Зі мною спілкувалися, задавали запитання, я відповідала. І тим часом я приготувала млинці. Наліснички, подивіться, які гарнесенькі, красиві. Ось така горка. Ну, їх здається, що небагато, але я так сюди і сюди ложила так по черзі, щоб потім мені легенько їх оп, і все. І буду зараз їх робити ще з кремом і з полуницею. Я обіцяла показати, як я його роблю. Роблю і відразу буду робити вечерю, тому що вже треба щось робити. І в мене там фарш є. Не знаю, що придумати, але треба щось зробити. Я запрошую вас до себе на кухню. Ну що, я помила, перебрала полуницю, стільки в мене її. І я зараз буду її нарізати на кусочки і потім з цукром тут перемішаю. Я думаю, вже вам не потрібно показувати, як я її нарізаю, да? Вже я покажу, як я буду скручувати і робити крем. Ну що, розпочинаємо. Так. Я вже приготувала вершки, налила. Я не знаю навіть, скільки вершків, тому що не пам'ятаю, скільки мене точно налісників. Додаю відразу сметану. Пару ложок змішаю, щоб було смачно. І вершки, і сметану. Потім додам цукор. Це все роблю на смак. Солодіть на ваш смак. Я завжди посолодила і потім ще перемішую і пробую, яке воно. Воно приблизно вже буде таке, ви будете відчувати. Я трішечки додала до полуниці трішечки цукру. Ось так нарізала. І зараз буду ретельно все збити міксером і все. Так. Так, в мене вже все готово. Ось такий крем, полуниця, посуда, які будуть наліснички, і млинчики. І будемо зараз перемащувати.
Ну що, розпочинаємо. Я беру млинець, змащую кремом і виложую кусочками полуницю. За бажанням, можете більше, можете менше. І так кожного. Потім я зложую у форму і буду ще зверху перемащувати кремом. Я не встигну положити <laughs> млинці, як приходить хтось, і кожному даю пробувати. Дай но ще, дай но ще. І так все менше і менше є. Можливо, ви помітите, як будете дивитись відео, <laughs> що так виходить воно. Тому, дівчата, якщо є полуниця, пробуйте. Я надіюсь, вам сподобається.
Дивіться, стільки вийшло. Прибігав Яків, приїхав вже Вітя. Кожен пробує, пробує. Яків, мабуть, 3 штуки з'їв. Сказав, дуже подобається. Я вже всі перемастила. Залишається в мене якраз крем, щоб наверх. Тако поверху. І можна ще виложувати остальні. Але вже в мене залишився один млинець. Було. Бо багато просто так поїли. Дуже смачно, рекомендую, спробуйте. Зараз я покрию кремом. Ну що, подивіться, ось така страва виходить. Можна посипати зверху, чим бажаєте, шоколадом, потерти шоколадочку, чи ще буде якось по-іншому виглядати, карамелькою полити. Я вибрала просто, покрила кремом і все. Зараз будемо смакувати. Рекомендую серйозно. Вона дуже класна, смачно дуже. Млинці самі смачні, полуниця є кислинка, крем солодкий і так гарно все пасує, комбінує. Все ж таки зараз попробую посипати ще чимось. Потерла цукерка. Зараз я дістану і покажу вам. Так, вже чоловік приїхав додому і він купив таку коляску. Ну, тут в Америці вона дуже популярна і дуже зручна, я вам скажу, це на літо, як десь їдеш на озеро, кудись, ти наложила сюди всього, ще й дитинку посадила. А потім, коли дістала, може, як дитина може заснути, положила її спати. Дуже класна в Costco, коштувала $90. Ось так вона виглядає. Вітя вже її зібрав і поставив тут. Зараз покаже.
О, яка класна. Моєї подружки була така вона подібна. Але дивіться, це шикарна штука. Геть і так. Вау! Велика така, сюди влізе і колещата є, і зложується. Супер. Все, вже їдемо точно на яке озеро, кудись їдемо. Будемо смажити м'ясо. Клас. Я хотіла все її. Я думала, що буде знижка, але мені здається, що на її не буде знижки. Її розбирають все. І зараз якраз на її сезон, то не буде. Попили ми, поїли з Вітєю. Він <laughs> з'їв відразу цю половинку. Я тут все дістала, а це він сказав, що дуже смачно. Сподобалось йому. Тому дивіться, що вона така гарненька. Красиво, просто, але і гарно по-своєму. Апетитно мені виглядає. Пробуйте. Ну що, я всім дуже вдячна за ваші перегляди. Всім бажаю мирного та гарного дня. Всім пока-пока.